В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Президент України відвідав Нікополь і Марганець. У Дніпрі провів засідання Ставки. Ворожий безпілотник влучив по приватному підприємству. Одні зносять, інші зводять. Безлад з кіосками в обласному центрі. Про це та інше у нашому випуску новин. Про ситуацію в області повідомив очільник військової адміністрації Сергій Лисак. Важка ніч. Ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. Там сталася сильна пожежа. Вогонь охопив 4 тисячі квадратних метрів. Кілька годин наші рятувальники приборкували полум'я, загоряння загасили. Минулося без постраждалих. Президент України Володимир Зеленський відвідав Марганець, Нікополь, Запоріжжя та передові позиції наших бійців у Запорізькій області. У Дніпрі провів засідання Ставки вперше за увесь період війни на виїзді. Про підсумки доби у зверненні президента. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів засідання Ставки вперше на виїзді у Дніпрі. Саме тут, у стратегічному місті центру нашої країни, після відвідин Марганця, Нікополя, Запоріжжя, передових позицій наших воїнів у Запорізькій області. Командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський, вони тут були особисто, ті, хто очолює оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках. Були онлайн-доповіді командувачів ОСУВ, що прикривають південь і північ. Була доповідь главкома і інших. До речі, хочу подякувати бійцям нашої розвідки за потужну роботу сьогодні в Бахмуті. Підрозділ «Кракен», як завжди, на висоті, молодці хлопці. Обговорили на ставці загальну ситуацію в прифронтових районах, укріплення і захист наших рубежів по усій протяжності фронту від Херсонщини до Харківщини. Кожен командувач розуміє, що ворог повинен відповідати за кожен удар по наших містах і селах, по наших людях, за Слов'янськ, за Костянтинівку, і Дружківку, за Авдіївку і Торецьк, за увесь біль українців і не лише за час повномасштабної війни, а й за час від 2014 року. Дніпро є нашою фортецею вже понад 9 років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від 2014 року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в 2014 році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта. Сьогодні у Запоріжжі був на місці влучання російських ракет по житлових будинках, звичайні будинки спалені, частково, на жаль, зруйновані. Десятки людей були поранені цим божевільним російським ударом. Терористи точно знали, куди направляють свої ракети, а осколково-фугасні смерчі по будинках. 37 людей постраждали, двоє загинули. Мої співчуття тим, хто втратив рідних і близьких. Більше 400 людей звернулись по допомогу, звичайно, і за цей удар Росія відповідатиме. Саме для цього ми по максимуму співпрацюємо з міжнародною юстицією, мобілізуємо світ для створення спецтрибуналу щодо агресії Росії. Все це буде, вироки терористам будуть. Звичайно, допомагаємо тим, хто втратив житло від цього і подібних ударів. Місцева влада, партнери мають ресурс для того, щоб надати людям першочергову допомогу. Я дякую усім, хто швидко і без бюрократії зайвої реалізує відповідні програми. Боляче було дивитись на те, що Росія зробила із нашим Марганцем, із нашим Нікополем, але наші воїни, кожен, кожна, хто зараз на передових позиціях, кого ми сьогодні відвідали на Запоріжжі, точно знають, що їм потрібно, щоб відтискати ворога з нашої землі, і це буде. Відвідав сьогодні наших бійців у шпиталі, де вони відновлюються після поранень. Дякую кожному лікарю, кожній медичній сестричці, усім волонтерам, які допомагають рятувати бійців. Зустрівся із керівником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Тематика зрозуміла: безпека нашої енергетики, наших атомних станцій, передусім Запорізької АЕС, яку Росія досі використовує для радіаційного шантажу світу. Жоден інший терорист не доходив до такого у своєму цинізмі, до таких глибин, в яких Росія постійно шукає і знаходить нове дно. Тримати в заручниках атомну станцію протягом понад року – це найгірше, що могло статися в історії європейської та загалом світової атомної енергетики. Чим довше російська окупація ЗАЕС триватиме, тим більшою буде загроза безпеці України, усієї Європи та світу. Дякую нашим партнерам, дякую Гроссі за розуміння цього, за підтримку України в відповідних питаннях. І ще одне Вже готуємось до важливої міжнародної події, яка відбудеться цього тижня за ініціативою президента Байдена, Сполучених Штатів. Саміт за демократію. Україна братиме участь. Наша позиція на підтримку свободи прозвучить, як завжди, прозвучить міцно. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі захищати свободу. Слава усім, хто воює за Україну. Дякую всім нашим людям в Запоріжжі, Марганці, в Нікополі, в Дніпрі, в усіх містах, які Росія так хоче знищити і які стоять так міцно. Разом ми переможемо. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. Одні зносять, інші зводять. У Дніпрі продовжується практика встановлення нових торговельних точок на місці раніше знесених. Спочатку міська влада забороняє діяльність одних торговців та демонтує їх майно, а потім на цьому ж місці з'являються нові кіоски та павільйони вже нових господарів. Про черговий такий випадок у наступному сюжеті.
На проспекті Гагаріна на підстанції 4 роки тому міська влада демонтувала торговельні точки. І от зараз на їхньому місці вже встановлюються нові. У 2019 році начальник інспекції з благоустрою Дніпровської міськради Руслан Мороз писав у Фейсбуці.
Обещания, данные городскими властями, всегда выполняются. Иногда вопрос в сроках. Но, увы, мы живем в реальном мире, а не в компьютерной стратегии. Днепр прощается с одной из самых сложных в юридическом плане наливаек. На проспекте Гагарина в районе подстанции. Наливайка располагалась прямо посреди тротуара, почти полностью перегородив его. Демонтировали бы раньше, но юристам горсовета пришлось сначала хорошо повозиться, пока не распутали все эти истории с липовой недвижимостью.
Але окрім кафе, яке пан Мороз назвав наливайкою, були знесені також кіоски і торговельні ряди місцевого ринку. І ось тепер хтось встановлює нові торговельні ряди на звільненої міськрадою ділянці.
Смотрите, у нас тут был рынок Бодровский. Вот, по-моему, правильно называли. Мы с ним боролись, сколько боролись. Уже здесь неоднократно было замечено распитие алкогольных напитков. Вот. Бабушки тут продавали спиртное. Люди боролись, но ничего не могли с этим сделать. Но потом в процессе как-то все-таки мы это зло побороли. Общими усилиями, собиранием петиций, отправлением их в Киев и тому подобное. Но вместо этого мы ожидали здесь, что будут построены лавочки, тюльпаны будут красиво, ну, то есть людям будет все для людей. А вместо этого, к сожалению, начали строить какие-то павильоны. То есть одно снесли, другое построили.
Зі слів місцевих мешканців, нове будівництво почалося взимку.
Я вас прошу, снимите вот это у нас. Мы Лысенко ездили 3 года назад, подавали на отмосток это.
Нам отказали. Здесь же, как, извините, проклятое место. Ну, это ужас какой-то. Нам покоя не давал этот рынок, когда он начинался. Эти палатки, пьяные эти грузчики. С 5-6 утра тарахтеж. До полночи, извините, мат-перемат, они понапиваются тут и сами эти продавцы девки. Ужас один. И опять вот это, я не знаю, что они строят. Ну, у нас и так магазин на магазине, АТБ есть. Вот колбас-маркет, Петриковка, что еще надо? Пиццерия. Ну зачем вот это лепить под домом, под окнами?
Окрім заступника мера Михайла Лисенка, місцеві мешканці зверталися і до його шефа, мера Бориса Філатова. Теж безрезультатно.
Порядок навести надо, но никто ничего не собирается делать. Я даже писала где-то Филатову, по-моему, писала, пришел ответ, что никаких планов у нас нет на это дело.
До речі, біля ринку, що будується, немає обов'язкового паспорту будівництва, в якому був би вказаний автор проєкту, забудовник, замовник та строки введення нового об'єкту в експлуатацію. Михайло Назаров, Віталій Шалдов. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі. За матеріалами СБУ 15 років за ґратами проведе зрадник, який передавав ФСБ розвіддані про військові та інфраструктурні об'єкти Дніпропетровщини. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще одного агента ФСБ, який проводив розвідувально-підривну діяльність на Дніпропетровщині. Його розвіддані передавались російським окупантам саме тоді, коли аеродром Кривого Рогу потерпав від ворожих ракетних ударів. Також він надсилав агресору координати об'єктів дорожньо-транспортної інфраструктури та соціальних установ, у тому числі шкіл та коледжів. Ця інформація потрібна була загарбникам для підготовки нових повітряних атак на українське місто. Співробітники СБУ затримали ворожого поплічника у ході контрдиверсійних заходів у прифронтових районах на півдні України. За матеріалами української спецслужби суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. За даними слідства, зловмисником є місцевий житель, колишній працівник одного з найпотужніших промислових гігантів регіону. У травні минулого року кадровий співробітник 5-ї служби ФСБ дистанційно залучив його до негласної співпраці. Для вербування ворог використовував один з прокремлівських телеграм-каналів, де фігурант активно висловлювався на підтримку збройної агресії РФ. Для виконання ворожих завдань зрадник об'їжджав місто і здійснював приховану фотофіксацію інфраструктури. Потім відправляв звіт до ФСБ у вигляді відміток на електронних картах, медіафайлів з прив'язкою до місцевості і детальним описом об'єктів з прилеглою територією. Під час обшуку у зловмисника вилучено мобільний телефон із доказами його листування з агресором.
На підставі зібраних доказів суд визнав його винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Служба безпеки наголошує на невідворотності покарання за злочини проти нашої держави. Розслідування проводили співробітники СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
На Дніпропетровщині повідомлено про підозру учасникам організованої групи, яка заволоділа понад 7 мільйонами гривень на ремонті доріг. За даними слідства, упродовж липня-листопаду 2021 року комерційний директор товариства, залучивши директорку товариства з обмеженою відповідальністю та службових осіб субпідрядних підприємств, розробили злочинну схему заволодіння бюджетними коштами. Під час проведення капітального ремонту автодоріг у Новомосковську підозрювані внесли завідомо неправдиві відомості до офіційних документів щодо якості використання будівельних матеріалів.
За процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури повідомлено про підозру чотирьом учасникам організованої групи, які, зловживаючи своїм службовим становищем, шляхом внесення неправдивих відомостей до офіційних документів, заволоділи чужим майном в особливо великих розмірах. На даний час судом розглядається клопотання про обрання запобіжних заходів всім підозрюваним, а також накладення арештів на їх майно. Слідство триває, встановлюються інші учасники, причетні до вчинення злочину. Санкція з цієї статті передбачає покарання у вигляді до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
До резонансних подій у Павлограді сталася смертельна аварія. Внаслідок зіткнення вантажного автомобіля «ДАФ» та легкового автомобіля «Кіа Ріо» заблокувала водія та пасажирку легковика. Рятувальники деблокували постраждалих. На жаль, жінка 1975 року народження померла на місці. Чоловіка з численними травмами доправлено до лікарні. У Кам'янському водій легкового автомобіля ВАЗ-2103 не впорався з керуванням та врізався у бетонну огорожу. Постраждали водій та пасажир. Рятувальники вилучили їх з автомобіля. Працівниками екстреної медичної допомоги пасажира легковика госпіталізовано до лікувального закладу. Водій від госпіталізації відмовився. До інших тем. Проєкт «Міць. Українська кам'яна» зібрав понад 58 мільйонів гривень на безпілотники. Проєкт із продажу лімітованої партії «Артемсолі» із шахт українського Соледару стартував місяць тому. Завдяки зібраним коштам українська розвідка отримає понад 2000 безпілотників. Нагадаємо, через атаки росіян добування солі в Соледарі призупинили у квітні минулого року, вперше з часів Другої світової війни. Цехи «Артемсолі» згоріли, обладнання знищено, а 2,5 тисячі працівників втратили роботу.
Про втрати ворога далі. Загальні бойові втрати російських окупантів за період з 24 лютого 2022 року по 28 березня 2023 року, за даними Генерального штабу Збройних сил України, орієнтовно склали. Особового складу 171 730 осіб, танків 3602 одиниці, бойових броньованих машин 6966, артилерійських систем 2653, реактивних систем залпового вогню 525, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2235, крилатих ракет 911, автомобільної техніки понад 5,5 тисяч одиниць. Минулої доби українські сили оборони відбили 62 атаки російської армії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, а також уразили ворожий артилерійський підрозділ на вогневій позиції. Мешканці громад Криворізького району продовжують допомагати сусідньому регіону. Представники Широківської громади знову завітали до невеличкого населеного пункту Новокаїри Херсонської області. Якщо взимку найнеобхіднішими речами були ліки, то сьогодні новокаїрівцям привезли засоби гігієни і найочікуваніше – понад 190 наборів посівного матеріалу та цибулі-сіянки. За словами старости села Новокаїри Олени Логвиненко, місцеві, не дивлячись на неспокійні часи, повертаються в село і активно сіють та засаджують городи, відновлюють житло. Лише за останній тиждень в село повернулося більше 10 осіб. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Шевченка продовжує дивувати своїх глядачів яскравими постановами. Цього разу для любителів театральної сцени зіграли оперету «Сільва». На заході побував і мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
Вже восьмий раз Огея, ну.
Ну що робити, коли всі просять?
Оперета «Сільва» або «Королева Чардаша» була написана угорським композитором Імре Кальманом ще у далекому 1915 році. Прем'єра відбулася 17 листопада 1915 року в театрі імені Йогана Штрауса у Відні. В українських же театрах оперета ставиться в українському перекладі, але зі збереженням всієї історії кохання.
Класична оперета про любов і рівність, про соціальні стани і як все це перемагає любов.
Як солістка Вар'єте Сільва завоює серце князя Едвіна. І прекрасна драматургічна розробка цієї теми, музика, оркестр, балет і нові молоді виконавці, введені от якраз, можна сказати, прем'єрний показ молодих виконавців. І дует Сільва Едвін, і дует Бонні і Стасі. Ця вистава є візитною карткою театру, ставила її світлої пам'яті народна артистка України Лідія Кушкова. І потім уже ось у 2023 році вона, можна сказати, оновилася новим складом акторів. І це прекрасно, це засвідчує те, що в театрі є і зміна, є і рух до вдосконалення. І незважаючи на такий складний воєнний час, от взагалі українська національна культура, яку презентує театр Шевченка, є таким, мабуть, і дороговказом, і таким душевним прихистком, і пошуком нових форм, стилів, і шляхом до откровення, до людської душі. Це дуже приємно, це дуже болісно, і це все-таки дає надію на перспективи розвитку і культури, і країни, і української ментальності, і пошуку себе, своїх смислів буття через маски акторів трагіка і коміка, які уособлюють мистецтво театральне.
В опереті розповідається, як офіцер князь Едвін і чарівна знаменита солістка Вар'єта Сільва Вареску, всупереч всім принципам і традиціям, палко покохали одне одного. Вони б могли б стати прекрасною, щасливою парою, але прикрі непорозуміння, підступні інтриги, ненавмисні помилки легковажного товариша Боні відмежовують головних героїв від щасливого фіналу, але зрештою перемагає кохання.
Театр для меня, ну, это прежде всего праздник, очень большой праздник, всегда такое торжественное событие. Я очень рада, что у нас в городе есть такие чудесные театры. Очень люблю театр Шевченко. Здесь такие гостеприимные люди встречают всегда так радостно, так приятно приходить. И действительно отдыхаешь, получаешь удовольствие, расслабляешься. И очень хорошие спектакли, очень люблю.
З задоволенням сюди приходжу, так? Звісно, очікується яскраві представи, яскраві костюми, актори, постановки завжди тут дуже гарні. Так, да. Тут, мабуть, давно забутий дух України. Дух України тут це відроджується, коли стаєш на поріг і коли дійсно зустрічають у національних костюмах українських з привітливою усмішкою, то я розумію, що я горжусь тим, що я українка, і я живу в такій країні, і такий чудовий театр у нас в Дніпрі є.
Сюда приходят люди, которые любят театр, любят, хотят получить настоящее удовольствие. И вот поэтому, когда мы приходим сюда, в этот театр, я его обожаю просто за то, что он такой красивый, такой Красочный, праздничный. И великолепные люди тут. Вот, всегда нас встречают с улыбкой, запоминают нас. И мы любим все спектакли, которые здесь. У нас уже есть любимые актеры, любимые спектакли. И поэтому я даже не могу вспомнить, что там было, разницу между. Может быть, только состав публики изменился, понимаете? Вот. Раньше больше приходило людей, которые хотели именно для души что-то получить. Вот. Но все равно мы заметили, что людей много приходит и любят театр.
Голоси акторів лунають яскраво, передаючи і глибину почуттів героїв, і драматизм ситуації, в яку вони потрапили. Музика відомого композитора просто заворожує і викликає світлі і радісні почуття. Талановита гра акторів вражає. Завітавши до театру Шевченка, ви можете не лише побачити неймовірну історію кохання в опереті «Сільва», але й обрати інші вистави, яких тут велике різноманіття. На будь-який вік, на будь-який смак, тож долучайтеся до талановитої творчості творчого колективу Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Тут раді і постійним глядачам, і тим, хто вперше завітає до шевченківців. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Міста героїв. Нову марку у відділеннях Дніпропетровщини можна буде придбати з 31 березня. У п'ятницю Укрпошта презентує новий поштовий блок «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель». Цього ж дня його можна буде придбати і в нашому регіоні, у центральних відділеннях Дніпра та Кривого Рога. А вже зараз марки доступні для передзамовлення. На марках документальні фото, світлини розбитої колони російської техніки в Бучі та переправи в Ірпені. А також зображений літак «Мрія». Тираж блоку – 100 тисяч примірників. Новини спорту. 38 молодих спортсменів увійшли до штатної команди резерву Дніпропетровщини. Це майбутні олімпійці від 15 до 23 років. Їх офіційно працевлаштували в департаменті молоді і спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації.
Є ще дві вакансії. До штатної команди прийняли призерів юнацьких чемпіонатів України, Європи та світу. Це представники збірної команди України з 13 олімпійських видів спорту – боксу, вільної та греко-римської боротьби, веслування, плавання, легкої атлетики, фехтування, триатлону та інших видів спорту. Спортсмени протягом року отримуватимуть заробітну плату з обласного бюджету. На це виділили майже 4 мільйони гривень. І наостанок випуску про погоду на середу, 29 березня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу тепла вночі до 5 градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до 8 метрів на секунду. У Жовтих Водах, Кам'янському та Покрові протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря від 0 до 4 градусів тепла. У Синельниковому температура підвищиться до 6 градусів із позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу. Разом ми обов'язково переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю миру! Слава Україні!